Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн зі старшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вивчати українську народну пісню в обробці Миколи Леонтовича «Щедрик». І сьогодні я хочу, щоб ви заспівали її вже по голосам. Тобто зараз будемо розучувати повністю перший голос спочатку до кінця, другий голос спочатку до кінця і третій голос спочатку до кінця. Тож нагадую, да, що має вона е, поліфонічний стрій, тобто перший голос спочатку тему співає, потім цю тему перехватує другий голос, потім третій голос. І кожен голос співає цю тему. Тож давайте спочатку перший голос. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, в тебе товар хороший, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. І починається другий куплет. Сьогодні тільки перший співаємо. Молодці, згадали. Так, трішечки вернемося на оце місце зараз. Давайте це місце другого частина. Там очки покотилися, янички народились, в тебе в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Так, молодці. Далі другий голос. Голос другий у нас починає співати після того, як перший у нас отак заспівав. Стала собі. І ви співаєте також, включу мікроф... метроном. Стала собі щебетати, там овечки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе, жінко, чорного брова. Так, оце досить складне місце, звернемо на нього увагу. В тебе, жінка, чорного брова, в тебе, жінка, чорного брова. Давайте ще раз. В тебе, жінка, чорного брова. І перший голос продовжує співати, а ви е, знімаєте. Так, і ще одне місце, давайте з другої частини. Там, коли ви перехватуєте тему у першого голосу. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе, жінко, чорного брова. Молодці. Зараз ще раз це граю з, мі- з метрономом. Давайте спочатку другий голос. Стала. Ще раз, будь ласка. Стала собі щебетати. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе, жінко, чорна брова. Трішечки метроном у нас сам по собі грав. Ну нічого, я уважно просто дивлюсь, дивлюсь у ноти. Так, будь ласка, зараз третій голос. Третій голос також співає. У нас спочатку протягую щебетати, щебетати. Там Овечки покотилися, ягнички народились. І знов звучить та тема, яку співав спочатку перший голос, потім другий голос, а зараз третій. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе. Тут поділяється ще на два голоса. Один отак тягне. В те чо, а другий в те жі, в тебе жінко чорноброва. Тобто можна сказати, що ми тут поділяємося ще на два голоси, нижній голос, тут чотирьохголосся у цьому місці. Зараз також з метрономом давайте. Щебетати, там овечки покотилися, янички народились, весь хороший будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорноброва. І знімаємо також і закінчую співати, але разом з другим голосом. А перший голос знов як шарманка, тобто на передаху знов співає другий куплет. Сьогодні ми його не будемо заучувати. Зараз ще раз повторимо третій голос. Чому? Тому що в тебе жінка чорноброва, чорноброва. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Три четверті, да. І тут у нас да. Так, ще звернемо увагу на оце місце там овечки. Трішечки по динаміки. Ми, ми розпочинаємо, ну давайте на прикладі третього голосу. Е, меццо-піано. Там овечки покотилися, ягнички народились. Трішечки, да, ми робимо розвиток. Далі. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. І тут же форте.
Угу. І потім знов у нас меццо-форте, менее громко, да? Меццо-форте. В тебе, але все рівно ми робимо розвиток. В тебе, жінка, чорноброва. І тут у нас меццо-піано. І знов два піано, як ми і починаємо співати. Тож спочатку спробуємо заграти зараз усі партії, може щось десь там пропущу, тому так, і давайте включимо мікрофон. Мі, метроном, вибачте. Меццо-форте. Менее громко. Два, три, раз, два. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівка. Ну, так, не дуже я зіграла, чесно кажучи. Давайте звернемо увагу ще от на цей е, там овечки, перший, другий. Там овечки покотилися, ягнички народились. І якщо ми додамо третій голос, то буде отак. А з розвитком, пам'ятаєте? І е, зовсім оця частина. Ну, тут перший, другий голос. Е, вибачте, другий, третій. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. А третій. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. І потім в тебе, жінко, чорна брова.
Поки що не, не йдемо вчити другий куплет, тож для того, щоб гарно завчити голоси, пропоную все ж таки співати перший голос, спочатку до кінця, потім другий голос, хто співає, да, і третій, коли ви вже знаєте, коли ви вступаєте. Тож, вчимо наше українське, всього найкращого, до нових зустрічей!